Доброго всім дня! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я хочу показати покупки. Сьогодні у нас тринадцяте квітня. І я покажу покупки з деяких магазинів. А Т Б, Аврора, Ватсонс там дещо. І магазин Най-най. В магазині Най-най це продукти. Почнемо з магазину А Т Б. Тут чек на двісті двадцять чотири гривні. Так. Гриби, печериці двадцять один п'ятдесят дев'ять. Тут двісті грам, сто сім дев'яносто п'ять за кілограм. Яблука Голден сімсот п'ятдесят шість грам по двадцять два дев'яносто п'ять. У мене вийшло на сімнадцять гривень тридцять п'ять копійок. Чипси з смаком крабу двадцять шість гривень дев'яносто копійок зараз по акції. Оселедець ось такий. Зараз він по знижках, так як сьогодні в А Т Б знижки на торгову марку «Розумний вибір», Делюкс і своя лінія. І зараз вони коштують тридцять чотири гривні дев'яносто копійок сьогодні, в суботу. Морська капуста маринована двадцять п'ять гривень тридцять копійок, також по знижці сьогодні. І також ці оливки по знижці. Чорні тридцять сім гривень вісімдесят копійок. Розпушувач тіста дві гривні тридцять копійок. Продукт сирний тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Це я буду використовувати на піцу. І ось цей кефір, який я купила за вісімнадцять гривень сорок копійок, я також буду робити піцу. Бездріжджову. Кого цікавить такий рецепт, у мене буде на каналі відео. Піца на кефірі без дріжджів. Зараз ще подивимося інші магазини. Магазин Аврора. Чек на п'ятдесят гривень. Тут я купила розпилювач на пляшку за чотирнадцять гривень. Два корми для котів по одинадцять за двадцять дві гривні. І чотирнадцять гривень дві форми для випічки паски. Одна сім гривень коштує.
Тут є дві форми. В магазині Ватсонс за сто дев'ять гривень купила ось такий гель для прання, засіб. Це український виробник. Виготовляється спеціально для магазину Ватсонс. Най-най. Чек на сто чотири гривні. Два чеки, сто дві гривні і, і дві. За дві гривні це цукор по гривні, дві штуки. Так, і по цьому чеку родзинки. Дві упаковки по двадцять два шістдесят. На сорок п'ять гривень двадцять копійок. Сир кисломолочний чотириста дев'яносто чотири грами, шістдесят чотири п'ятдесят за кілограм на тридцять одну гривню вісімдесят шість копійок. І яйця курячі десять штук по два п'ятдесят на двадцять п'ять гривень. Також ще зайшла в насінневий магазин і там купила підживку для розсади за тринадцять гривень і насіння гороху вагове п'ятдесят грам тут по чотири гривні на двадцять гривень. І ось це в сьогоднішні всі мої покупки. Дякую, що дивитесь мої відео. Бажаю вам миру, здоров'я, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.